З неба щось какає, якесь біле. <laughs> Вікторія чуть не плаче, руки, ноги трясуться, да.
සංචි තමයි නැති.
Tuktuk, звісно, на зубах витащить. Тому в храм Зуба Будди ми сьогодні точно не попадемо. Up, down. Ну, тут складається просто дорога на 90 градусів. Аби тільки тормоза були нормальні, бо інакше буде краш. Ірина з Глухова, вам великий привіт. Добре, добре, все окей.
Не страшно.
Секунду. Ось сюди. Треба. Національний ботанічний сад у Канді. Ух, пальми. Площа становить 62 гектари. Звісно, що ми тут і 10% не обійдемо. Але ж заїхали доволі культурно, ми такі місця полюбляємо. Ось на Канарах, на Тенерифе є Лоро парк. Ось там також така краса. А тут от національний парк. Гарно, живописно. Такий собі великий-великий садок. Так, звісно, є дерева гігантські, якісь старі. На їхній погляд рідкісні. Можливо, для них і так. Ну, для нас, звісно. Ось одне з них. Дуабанга Тейлорі. Ось таке велике дерево. Тут затінок, вітерець. Ось зараз вже от маємо третю годину 30 хвилин, 15:30 дня. Ось сонечко вже не таке агресивне, ще плюс тут вітерець і затінок. Можна гуляти. Дерево джекфрут. Плоди досягають ваги 9 кг. Впаде на голову, мало не покажеться. А це мрія, напевно, наших хлопців, хто робить меблі. Ось такі великі, довгі і товсті, рівнесенькі стовбури. О. Ну класно, звичайно, ті дерева вони тут і високі, я не знаю скільки метрів, метрів 30, певно. Те дерево має. Ось його Айлантус назва. Зустрічають хазяєва даного місця. Кажуть, що скачуть на людей. Зараз будемо бачити, чи скачуть, чи ні. Ось такі краєвиди відкриваються. Гарно, гарно. Що ти скажеш? І дерева. Просто бомба. Ось така бамбукова роща.
Колись тільки вудочки бамбукові, пам'ятаю, які були. Ось такий от він пустотілий. Ну, але водночас і міцний. Оп. Ну, давай. А тут місцеві їх гонять. А вони йти не хочуть. Напевно, можемо рекомендувати, друзі, вам його на раз. Другий раз тут робити не знаю що. Хіба може ви дуже любитель всяких рідкісних дерев там і такої дуже догляженої такої природи. Це місце таке більш європейське, напевно, як азіатське. Ось. Ну, сліди Азії, звісно ж, тут є туалети там неохайні таке. Але територія доволі вона гляжена і видно, що тут доглядають. Ось, мавпи надають колориту, звичайно, відповідно, птахи. Тому приїжджайте. $11 вхідний квиток, вважайте, якщо ви розраховуєте свої фінансові втрати. Більше ніяких тут оплат не потрібно робити. Хіба якщо на території захочете поїсти, тут є шведський стіл, ну такий азіатський рейс, там таке от, вибір не сильно великий. 3000 рупій, $10 з чоловіка буде вартувати такий собі обід чи перекус. Там шведський стіл на вибір. Ось ви собі наберете їсти те, що забажаєте, те, що там буде доступно. Це коштує $10 з людини. Жесть якась, не знаю. Як ми, що ми. З неба щось какає, не капає, іменно, а какає, якесь біле. <laughs> Ну ми теж в білому. Кінна поліція під'їхала.
සේපාලිකා ඔබ සොයන මල් ඇහැව සිට පැමිණි සුනිල් සංචි තමයි නැතිලා බෞද්ධ සේවය අතර. තිස්ස මහරාමයේ සිට පැමිණි ගුණවතියන් මම.
Чи то сьогодні якесь свято, чи я не знаю, що таке. Але пробки із людей в тому числі. Просто жесть. Я таких черг живих в своєму житті, напевно, ще не бачив. Воно, напевно, кілометрів 5. Да, Вітусь?
Певно, більше.
Я не знаю, ми їхали скутером там десь 2 кілометри і зараз вже йдемо десь, певно, до 2 кілометрів. І вони ось сидять і сидять. Поліцейські їх там якось розділяють там по чуть-чуть. Ну, як зрозуміти, що там воно і чекають, напевно, десь туди до храму. Але чому така черга велика і чому вона не рухається, поняття немає.
Тут нам по бутилочці води підігнали місні ланкійці, да. Ось. Бо ми якраз думали, де б то купити. А тут, я так розумію, що паломникам роздають. Ми прибули в якесь велике релігійне свято, я не гуглив, не уточняв. Ось, але вхід закритий, тільки only local. І це якось пускають, там годину пускають, годину не пускають, бо тут просто, ну, дуже багато людей. Вообще,
1 мільйон, хтось сказав.
О, 1 мільйон, да. Сьогодні якесь, я так розумію, паломничество. Тому в храм Зуба Будди ми сьогодні точно не попадемо. Ми не дочекаємо тої черги. <laughs> Тут, певно, треба чекати тиждень, я собі так думаю. Тому вирушаємо зараз до статуї Будди, якщо встигнемо. Попали в лютий заміс азійський. <laughs> Вікторія чуть не плаче. Я так само вже потом підтік.
Руки, ноги трясуться.
Руки, ноги трясуться, да. Ну, сьогодні, коротше, жесть повна тут. По трафіку це просто, ну, просто ужас. Ми бували в Азії, але такого трафіку жорсткого ми не бачили. Ми розулися. Згідно традиції, сюди тільки босими. Друзі, вхідні квитки вартують 300 рупій. Це $1. Ось на двох взяли. І ось піднімаємось. Замучені, звісно. Від мене тим чадом з дороги, так і тим дизелем. Коротше, ми сьогодні такі кіпчені. Ось, Вікторію не показую, бо вона скоро стане як індонезійська така мадам. Вся чорна. <laughs> Ось такий от Будда дивиться зверху на нас всіх. Якщо не знали, друзі, на статую великого Будди можна піднятися. Що ми зараз і зробимо?
අපි අර පැත්තෙන් නැග්ගේ.
Це ззаду. Ззаду статуї. Ось. Треба спустити тих, хто спускається, спускається їх тут багато. Тому ми йдемо вверх. Сходинки більш-менш зручні. Квадратні. Не такі, як на Сибірії. Ух. Ну тут десь поверхів 5-6. Треба піднятися. Ось ми і на статуї великого Будди. Ось піднялися, десь поверх шостий висота. Ми зараз ззаду нього стоїмо. Позаду от Kandy.
Ось. Да, піднятися, да, сфотографуватися, да, великий Будда. Ну, але ж він по вірі не наш, в принципі. Ну, статуя та й статуя. От. Ну, для нас, для буддистів це священний персонаж, і ну, вони моляться, поклоняються, для них це священно. Ну, для нас це просто так, як для них, напевно, Ісус Христос. Ось. Але сама локація, майте на увазі, дуже круто підніматися. Якщо ви байком, це трошечки <laughs> чекає вас сюрприз. Схили тут добрячі. Будемо їхати в своє помешкання.
Давай ще селфі.
Зараз також буде треш <laughs> з тим підйомом до помешкання. Декілька слів про житло у Канді. Ось при вході душова. Я, умивальник, унітаз. Ось телевізор, який, я думаю, тут ніколи не потрібен. Ліжко. Це вже ми виселяємося, що з безлад, вже після нас. <laughs> Ось і балкончик. Ось такий от сушиться ще наші рубашечки. Як тобі номер, Вітусь?
Загалом непогано. Трохи, ну, нема вигляду.
Ну, ми тут були на одну ніч і шукали мінімальний бюджет, тому вигляд на сад, так як і написано. Подали нам сніданок у Канді. Все в строк, 8 година. Сніданок нас вже чекав. Подали все одразу. Дуже добре, дай якусь гірі, що півгодини це носили. Сніданок стандартний, яєчня, фрукти, там ще якісь йогурти, чайок, тости. Вітуська.
Смачного.
Звичайно. І видно такий от басейн.
Two adults. By card, please.
By card, yes. Печем на tuktuk. На Амбулуваву, на гору. Сам не рішився, бо тут такі, коротше, ледве на силу якось той бідний tuktuk. Він же, певно, не радий, що нас взяв.
Є що волокти.
<laughs> Є що волокти, да. Але серпантини тут, звичайно, такі, я не знаю, чи я би скутером ради дав. Я не знаю, що <laughs> туктукер, звісно, нас обох витащить. Але то, мабуть, якийсь такий моцніший tuktuk. Може б я і скутером сюди виїхав, але, коротше, ну його. Воно вартує тут той підйом 5 доларів. От, вверх і вниз. А тут отак от зараз петляти. Ну, не знаю, що воно того варто.
Тут фотосесія з дроном і зі всім, з таким от, така от качелька, друзі, з таким от видом. Доволі непогано. Ви б наважились? Вітусь, ти б наважилася?
Не знаю.
<laughs> Прив'язали б тебе такого? Наділи б платячко.
Прив'язують вроді надіжно.
Ну, ніби надіжно. Підіймаємось. Спочатку все, я так розумію, йде всередині, а потім воно вийде назовні. Така ж сама, тільки вузенька. Зараз будемо бачити. Перша оглядова вежа з таким ось видом. Дуже гарно. І прохолодно, вітерець, хмари. А ось туди. Ось туди. Треба. Ще не вершина, друзі, Амбулувави, але ж, думаю, поки ми ще більш-менш свіжі, то ще щось скажемо. Види тут дійсно захватують. Так?
І висота така вражаюча.
Ну, да, доволі. А ще плюс та сама башня метрів 50. І ось такі от види. Ну, зараз димка, звичайно, не знаю, чи це хмари, чи це димка. Може, це хмари. Ось таке воно все сивувате. Іліна Глухов вам. Респект в лапках. Ви відомі. Ви відомі на весь світ. Ось. Це сарказм, звісно. Не треба так робити. Це пам'ятка, вон якийсь Альоха, Марина, ну і все наш в лапках брат. От, нема тут якоїсь англійського напису, там тут був Джон. О, тут все бачу наші. Марина. І так далі, і так далі. Ось так, друзі, піднімаємось, вузенька.
Мені страшно.
Секунду. Ось, друзі, не вершина, але тут так вузько, що ми просто зараз зробимо пробку. Ось. Ось, друзі. Я ще, можливо, трошки пузатий, але ось вся ширина. Так, ну що, <laughs> ми залізли всередину, щоб дати людям пройти.
Бо немає красу.
Бо немає, да, дуже наверху пробка і вузько, і боюся, що ми тут лишилось буквально 5 метрів.
Вузько.
Ось, але боюся, що ми зробимо просто пробку і зависнемо тут надовго. Ось, тому фінішуємо. Ось такий мальовничий Спуск назад. Розминутися доволі важко, тут багато людей.
එනවා මම.
От тут пробки не можна пролізти. Backpack, sorry. Up, down. Yes. Оп, thank you, excuse me.
Sorry.
Тут у нас хлопці-буддисти. Оп-оп-оп-оп-оп.
උඩ යන්න ඕන බලන්න.
Ось так спускаємось назад. Оп. О, все, вже ширше, вже легше. Ось вона, друзі, вид знизу. Дійшли ми, напевно, я дійшов, Вікторія до третього витка, я до другого витка. Далі просто моя комплекція мене не пустила. Я би, може, і вибрався на самий верх, але буду виправдовуватися своїм пузом. Ось.
Немає як розминути.
Дуже важко. Можна зробити таку пробку, що, ну, буде людям дискомфорт. Ти скажи, варто?
Нічого, гарно, так, да, варто.
Варто?
Варто.
Супер. Саме головне рекомендація. Тому приєднуюсь, дійсно варто. Вхід за двох чоловік 540 гривень. Tuktuk 1500 рупій, це 5 доларів. Рахуйте, там 220 гривень. Оце всі фінансові трати, що вас чекають тут. <clears throat> Поїсти, попити, сувенірка — це вже інша стаття бюджету. А ми їдемо далі. Печемо назад. Вже згори, ну згори легше. Не так екстремально.
Ну, все одно на заворотах так.
Ось. Ну, все одно, да, на таких от поворотах. Ось, ну тут складається просто дорога на 90 градусів.
Але загалом прикольно на tuktuk. Сонечко не пече, вітерець повіває. Загалом ок. Сховались від дощу. Якась хмарка нависла над нами. Веселуха. Да, Вітусь?
Я тільки шльома зняла.
<laughs> Нормально.